Це відео із серії "Втомлені відпочинком". Наша, мабуть, остання зупинка наша в цій екскурсії по пустелях. В цих горах плем'я Апачі, прямо ті, про яких от всі фільми були, кіно всі знімали, вони побудували собі castle. І зараз платимо! Я з грошима. Більше за все, мене обрадував оцей табло. Ой, він LED, його плохо, погано видно, мабуть, там, на відео. Написано: "Спасибо за те, що приїхали. Якщо не можете знайти паркінг, приїдьте пізніше". Ми знову на землях цього племені. Тут у них свої правила. І ми тільки можемо уявити собі, як ми приїхали із Каліфорнії. Не знайшли парковку такі. Ну окей. Next time. So, ні, парковок багато. З екскурсією приїхали машина Невада, Колорадо, Каліфорнія, Міннесота. Це що, це хто? Вашингтон. Невада. Невада поруч. Це ззаді треба йти дивитися, не буду йти. Знову Каліфорнія. А що ще? Новий, ну вон Флорида. Флорида. Аризона. Ой, а тут номер я не знаю навіть, чий то номер. Техас. А це Меріленд. Окей. Юта. Юта якийсь інший номер. А що виявилося? А виявилося, що о, щасливчик. Да, нам повезло. Ми 30 доларів зекономили. Для нас був би fee 30 доларів to enter the park. Але сьогодні почався місячник національних парків США. І на честь місячника цього. Ні, ні, тиждень національних парків. Перший день цього тижня безкоштовний вход во всі національні парки. Надо же. О, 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 вже звідси щось бачно, бачно. В той скелі вони і жили. Ці всі апачі. Може, не всі апачі, але якісь апачі точно там жили.
І ось воно.
Як я розкажу, от я йшла, і там біля такого куста була зміючка.
І ось воно. І оце 700 років назад побудували. Ага.
700?
Написано 700 років тому назад. І написано, що тут вже було 40 кімнат, де жили місні.
І це будували тоді, коли що було? Коли в Європі Римська імперія вже почала падати.
Та вже Ватикан
А коли?
700 років назад.
А, коли побудували цю Нотр-Дам де Парі в Європі.
А тут будували таке.
Ну,
В скелях прогризли якісь дірки і закрили.
Ну, ми туди не зайдемо, да? Це все.
Definitely not.
We don't know.
Слухай, ну це, а вони якось його просто виковирювали чи ще
Тут 40 сімей. Написано, що тут проживало 40 сімей. Але вони ще тут поруч в сусідніх скелях теж були сім'ї. І всього 6 тисяч людей в цій долині проживало.
1100, 1400.
О, дивіться, Монтемеза, ми дивимося Castle. Потім ще Castle і Cavate Rooms, це все. Castle.
You're
Тут, щоб любуватися, побудовані такі стульчики. Ау.
У цьому castle жило 35 людей.
35 у цьому. А там далі кімнати набудовано. Цікаво.
Полоса, і там наче віконечко, бачиш, там навіть кирпичом викладено.
Да. Тут древній кирпич, чи то?
Я не знаю, що древній кирпич, я тільки бачила, як воно будується. І там такий у них великий.
You were here some years ago?
Я дивилася в музеї на картину.
Ну що там?
Там така велика в них кімната. Потім всередині в них
Так то там висота зріст чоловіка, людини?
не знаю, який там зріст. Та вони низенькі, мабуть, були.
А who knows?
І потім там у них лесенка на другий поверх, Лесенка і на третій.
Та ти що? Там проковирено прямо всередині?
Стоїть така ladder із драбина, так.
А, драбина?
І в одній кімнаті жила одна родина, а інші кімнати вони використовували для обрядів, для кухні, для склад речей.
А що таке кімната? От, наприклад, що таке кімната, як зрозуміти?
Ну, я не знаю.
Окей. Ну там діарама нас ще очікує попереду, може, там буде зрозуміло, що таке кімната.
Так, цікаво побачити, як там всередині в них.
Окей. Ну а як воно не падало?
Гарно приотачено.
Асі.
So this was taken in November, so you can see the fall colors, yeah.
Рейнджер показує екскурсію діткам.
This is on a wall inside, Petroglyph, the markings on a wall. We don't really know what it means, but it's there.
That's so cool.
And then more pictures from up above. It sort of has to turn this way. Can you see? <laughs> Can you see? I'm sorry. There we go.
What does it like look like what the stuff is on?
Oh, where are they? Or I'm not sure.
Like we saw stuff inside the like
In the window.
In the windows. Yeah.
То не рейнджер, то
We don't know what
волонтер.
Бачиш, воно намальовано.
А ну.
Ну, Тут гора, бачиш, ця гора.
Ото так, ага.
І вони так по лесенки залазили на нижній поверх.
Горя.
І тут хтось завжди стоїть, рачки щось копає. Потім,
Углублює, да?
Потім лізеш далі. Тут у них, бачиш, storage. Оця велика, це у них там ці переходи, це кімната. Тут хтось сумний сидить на криші. А тут, бачиш, теж кімната.
А то висоти, да? Збоку?
Угу.
Нічого собі. Ну, і давай
Roofs were supported in three ways. Дахи підтримували три шляхи.
Ти бачиш, тільки верхня 4, це натуральна печера, все інше проковирено вручну. Написано. Ого. А там взагалі он дірка якась кругла.
І воно так.
Що ви? Вони.
Ну, головне, знаєш, що, що людям цікаво, і вони дають відгуки, що ти такий цікавий розказчик, ти так цікаво брешеш.
Потрунюють. Кажуть, що я все набрехав. Я нічого не набрехав.
Ніхто ж не буде перевіряти, але всім цікаво
Оля, ну там написано на бумажці, що 20 апартментів, 20 кімнат там було, 20, 35 людей, 20 кімнат.
Так. 35 людей жило тут.
Ну, по лесенки залізали, отак от, як ви показували, спали. Намальовано ж саме так.
Так.
Ну, а далі ще кімнати, а всього тут 6 тисяч людей.
350!
6 тисяч написано отак от, якщо всю цю долину взяти.
А, окей.
Плем'я їх жило тут. 6 тисяч, отакими сім'ями по 35.
Угу.
Ой. Аби ото спорить, Оля. Ще й навчать Олю. Ось, тут намальовано все. Отак от вони і жили групками. І всього їх 6 тисяч. От 6 тисяч написано, 6 тисяч.
Perhaps.
Найбільше було 1003 чоловік одразу от в одному Чавес. Чавес, Чавес. А що таке Чавес?
О, вони навіть мали коридори.
І ось вони отак от ходили один до одного в гості. Ось оце поселення, яке ми зараз дивимось. А їх от мільйон цих поселень.
Апачі.
Castle A on our left.
Aloft, but not alone.
Окей.
Це дірочка, це теж, мабуть, же ж чиєсь ж.
Ходімо далі. Хтось там залізав, да? Сюди легко можна залізти.
Okay, let's go.
Я б заліз, але не можна.
Look, Oliver.
Нам зараз дозволять близько підійти. Ой, Оля, ну як ти зробила, Оля? Каменюки. Угу. Для інвалідних колясок слишком нахил великий написали. Весь не вийде. Ну, диви.
Up higher, like on the fifth floor up there.
And it's getting bigger, so the
So what do they think happened to this structure that all of the stones were removed?
Well, this castle had a catastrophic fire in the late 1300s, burned all the wooden supports, and the whole thing collapsed in.
Отаке тут було набудовано.
So you think
Але он зараз дяденька розказує, що воно згоріло.
anything happened?
No.
Воно згоріло в 13,
So why did their walls disappear?
П'ять поверхів.
12 віці.
Well, I mean, time, gravity, all that.
І тут 5 поверхів такий apartment комплекс був.
But I mean, this is
Because I know like the were white and they took it all off because
Залишилось тільки. А ось. Все, що було тут прибудовано, отаке ото, воно згоріло.
Oh, really? Yeah.
and so
Дядько сказав, в 13.
Бо воно з веток і грязю зроблено.
scabbing.
І палок, да.
This is what it looked like before excavation.
Да. І з того і палок було зроблено.
So unlike Montezuma Castle, where the clearing is structural, here, just looked like a pile of rocks.
І залишились тільки ті, що всередину прокопали.
People pretty much left it alone.
Прикинь?
And then after excavation, looked like this.
Так воно то в глибину це було сховано, це все.
So they unearthed foundations and walls and so forth.
Ого.
Over time, it just
Curiosity бере своє. Curiosity. <laughs>
Слухай, ну там такі малюсенькі дірочки.
А он там більше.
Тут для дітей запіхували.
Оль, ну стіна ж була, ти ж розумієш, ось вже, мабуть, тут стіна була.
Угу. А, ось це кімнати, мабуть, да?
Оце вже кімната. І така кімната, ну, кімната, кімната.
Угу.
Hold on.
Ну.
Did you see the artist rendition?
Yeah.
Є.
Oh, yeah. Okay.
Ти чув, що воно згоріло все?
Yeah.
1300-х. Оце, що було набудовано, згоріло.
God damn.
Бачу, ці кімнати були, син.
Yeah.
Ну так, а оце вже наступний другий поверх, да? Так? То перший, то другий.
Они, эти дырки как storage units.
Угу.
Шкафи, да?
Because it's cold in there.
Yeah.
А так і так воно, мабуть, от аж до того навісика доходило, да?
Вони для дітей. Ось, бачиш, leftover від стіни.
Да.
Ось, з камінечка викладено.
И там тоже.
І вон кусочок ви.
There's five floors here.
Ого.
А. Бачу, вони отак викладали.
Так а чого вони звідси пішли?
No, nobody knows.
А може тому, що згоріло?
Ну ти ж читав, щоб бути ближче.
До куди?
No, like, this guy just said nobody knows where they left.
До інших.
Просто зібралися і вийшли, да?
Птичка так тут зробила.
Далась, розбридалась, як люди в будь-якій країні, державі. Хтось їде.
Давай Спочатку почни.
Вони не пішли звідси одночасно.
Ні, він каже, ми не знаємо. Може, і пішли.
No.
Одна з версій, що вони пішли доєднатися до інших племен, вони і, можливо, вони навіть не мали бути тут завжди. Вони прийшли, трохи пожили. потім
Оце таке набудували, наковиряли і такі. Ми.
Ну ти ж не знаєш, може, вони тут 40 років проковиряли, прожили. А потім побачили якийсь sign, знак і пішли доєднатися до хопі, до іншого племені. А потім почали друг на одному одружуватися. Можливо, ніхто не знає. Старі повмирали, і вони об'єднались.
Як ото у селах.
Ну так, як будь-де, в будь-яких communities.
Урбанізація почалась. Ти бачила, які тут у них? О, річка ціла, я думав, то ставок.
Так вони там жили, а тут в річці всяке висаджували.
Рибу.
Бачили, вони тут вирощували, якісь огородики у них були. На малюнках бачили внизу?
Да?
Рибу ловили, купалися.
Ей. Go Giants. Go Giants.
Uh-huh.
Що він сказав?
Мені треба вивчити, що я маю відповідати на це.
Giants have.
А,
Papa какой-то imposter.
Я встретився з Dodgers фанатами в кратері метеоритному. З Giants у них вражда. І вони такі: "Giants, а ну-ка".
You just say, oh, I don't know.
Ну так вони і вирощували.
так.
Угу.
І там написано було, що вони як тільки почали flourish тут, взяли і
Beaver — це бобір?
Yeah.
поїхали. Пішли, точніше, не поїхали.
Ручей імені бобра. Симпатичний.
Don't want to be successful. Yeah. Got good and I'm like, okay, that's enough for us.
Corn, beans, squash and cotton.
Left.
Я прямо вирішив саме в це відео додати цю радість. Ми <laughs> оцей
Це за проголосовану допомогу Україні і закриття TikTok.
прямо на фоні цих печер Монтезума. Як вони, Манта?
Монтезума. Монтезума.
Ну, в общем,
Диви, які квіточки гарні.
флорист повертається до роботи. Да? Натхнення.
TikTok уже не треба заводити, на одну справу менше, щоб не повернутися до роботи.
Життя прекрасне. Ні, ну тут у них непогано. Отам от жить, тут ручейок, тут на роботу недалеко.
Чия це?
Китайська.
А, that is
Тому і закрили.
No, it's not Китайская.
why.
That's the whole thing. It's owned by a Singaporean company called ByteDance. But they're suspecting it to have connections to Chinese government. That's why it's the whole thing.
Ага, ну я ж кажу, китайська.
Так її заборонять тільки в Америці, да?
Ну. Ну да.
А всі інші продовжують
Цікаво, як то заборонять в Америці.
Ну, як ВКонтакті заборонили в Україні колись.
Окей. Ходімо, амфітеатр знайдемо, будемо їхати далі.
А де ти?
The elderly village lookout keeps his solitary vigil. His eyes search for approaching danger to those working the fields below the castle. It seems that over the ages, children and their actions change very little. On the fourth floor, you'll find a concerned mother scurrying to reach her adventuresome, precariously balanced on the edge of the roof. On the third floor, an aging man leads his blind wife across the balcony. You'll also meet women busily preparing food, getting supplies from storerooms, making pottery and grinding corn. Usually women ground the corn, their staple food, only in small, as-needed quantities and prepared it in various ways. Weavers used the
Так ти прочитай назву.
Чия це дупа?
То магазин для дітей, ну як туристичний магазин.
Оп.
Оп. Олі, оленя. А оце?
Це, мабуть, волк. Волк. Оп. О, а це оцей такий.
Бобер.
Beaver.
Я знаю.
О, це незвична якась дупка. Пронборн.
Ми такого не знаємо.
Оце скунсик. Оп, сканк. П'ю.
Я заробив на цю. Схоже, я буду власником цієї свинки. Поруч з книжкою "Чия це дупа" продаються, ну, це дитячий розділ. Тут за зірками наліпили.
А ще є книжка "Хто накакав".
<laughs> Яка цікава тут секція. А,
А, тут бачиш сліди і какулі ще.
Щоб відрізняти. А тут ще тут же продаються якісь вироби із зроблені місними племенем. Ну, а місне ж, виходить, апаче плем'я, так?
Угу.
Ну. Окей. Окей. Ну, на цьому, мабуть, ми завтра вже їдемо додому відпочивати. На роботу. Ура! Можна буде на роботу і там трохи відпочити від такого відпочинку.
Може, кончик.